З кущів <laughs> голос: "Пацани, візьміть мене в плен". <laughs> Це вже вони точно нас спалили. Єб, медик молодець, оце красава! В цивільному житті я був вчителем інформатики, робототехніки в Херсоні. 24 лютого я долучився до сил ТРО в Херсоні. Через тиждень потрапив в окупацію. 2,5 місяці пробув в окупації, виїхав через Запоріжжя в Миколаїв, одразу пішов в ТЦК, щоб знову стати на службу. А там якраз були проблеми з відновленням паспортів, не було чи пластику цього на ID-картки і на кредитні картки, щось таке. То терміновий у мене робився 2,5 місяці також ще. Ну, я цей час витратив, як і частково планував на 22-й рік, покатався по Україні, <laughs> поки він не був готовий. Об'їздив більше 20 населених пунктів, напевно, поподорожував. Коли побачив сповіщення про готовність паспорта на сайті, то одразу знову ж таки повернувся в Миколаїв, оформив контракт, поїхав на навчання в Британію. Там отримав ВОС-100. Після цього повернувся в Україну, пройшов курси бойового медика, ще місяць провчився. Після цього прибув в кінці вересня 22-го року в нашу роту, в нашу бригаду, де й продовжую наразі службу. Я от в вересні прибув у бригаду, і 26 жовтня ми вибули на перше бойове завдання на Донеччину в районі населеного пункту Водяне, що під Донецьким аеропортом. Вночі підстрелили чотирьох наших побратимів уже з моєї групи, грубо кажучи, і мені довелося вже в перший день надавати першу медичну допомогу їм. Турнікети, тампонада, кровоспинні засоби і так далі. І один з хлопець з дружнього підрозділу стояв в проході, щоб не заважати. Він просто дивився з таким от виразом обличчя: "Єб, медик молодець, оце красава!" І він оце, поки я там більше години, поки надавав допомогу, він оце періодично, періодично це говорив, і це також частково підтримувало. В червні цього року ми заходили на евак по полеглого тут на Донеччині. І група, я був на відтяжці трошечки, група пішла, власне, прямо на передній край за тілом нашого полеглого побратима. Але на зворотньому шляху по ними знову відкрили вогонь. А це буквально насправді від нас напряму метрів 50, напевно, отак було.
І тут перестрілка, всі кричать: "В контакт, вогонь". По рації намагаюсь передати командиру, зв'язок ловить погано, бо там чуть низовина. Чую, ламаються кущі, такі велетенські, як наче кроки, хрусь, хрусь, хрусь. Ми давай <laughs> дивитися, і з тої сторони, де перестрілка, одне тіло пересувається, видно, що не наш, що це ворог. Побратим по ньому відкрив вогонь кілька разів. Потім каже: "Все, я його не бачу". Я йому сказав контролювати сектор, я далі на рації контролюю групу, яка там, щоб їм надали допомогу, бо там виявилось кілька поранених було. І десь півгодини, поки нам надали допомогу, поки зв'язок з командиром і так далі, з кущів <laughs> голос: "Пацаны, возьмите меня в плен". <laughs> Так, ну ми йому нічого не кричали, тому що не були впевнені, чи знищені всі вороги, а там густі кущі, і лізти туди перевіряти також не було сенсу. А я думаю, крикну, ми без укриття були, знаходились, там навіть зеленки мало було. І якщо я буду кричати, вони в мою сторону просто направлять вогонь. Я прийняв рішення на місці, що гукати його не варто. Ну тут він кричить, ну думаю, що ж уже робити? <laughs> Побратиму кажу: "Тримай його на вогневому контролі. <laughs> Я буду з ним розмовляти". Я йому: "Виходь". Він чуть-чуть виходить, кричить: "Ви мене точно не уб'єте?" І він вийшов, потроху, потроху підняв зброю, кажу: "Зброя є, немає, давай перевіряти кишені, опа, ніж". Кажу: "Оце що таке?" <laughs> Він: "Ну, я забыл, я не знав". <laughs> Все в такому дусі. Але він реально такий неосвічений, тупуватий хлопець був молодий. Я тягнув сам полеглого весь цей час, а він на плечах ніс в бронежилеті пораненого. Ось такий <laughs> у нас був евак. Забирали також полеглого на Харківщині. І за дві спроби це довелось робити, тому що був дуже щільний обстріл. То каби прилітали також по три штуки відносно недалеко біля нас. Потім, поки ми сиділи в укритті, в точку очікування, де ми мали на підвалі чекати, якраз туди, в той будинок, три прилетіло каба також. І ми, коли повертались, у визначеному місці, можна казати, після водної переправи полеглого, і з одним побратимом двоє пробігли зразу вперед, ми по двоє тягнули. Заховалися в норі і сидимо, чуємо, дрон висить. А було дерево, там таке укриття було гарне, але після прильотів кабів там від дерева <laughs> лишився один стовбур і все чисто видно. Дрон. І цей мені побратим каже: "Що робимо?" Кажу: "Поки не рухайся. <laughs> Ми поки, ну, яма, тепло, може, не розпізнає". І тут чую, підлітає додаткова FPV-шка. <laughs> Я йому кажу: "Тепер треба, кажу, драпати, <laughs> тому що це вже вони точно нас спалили". І він тільки вилізає з цього окопчика, з нори, Я чую, що FPV-шка як робить розворот, робить петлю і починає летіти сюди. І я вже як вилажу, то вона вже летить до мене. Я розумію, що він чітко, ну, направлений по прямій летить в мене. А там пісок такий в цьому вовчанському лісі. Дуже важко бігти. А я розумію, що якщо він летить мені вже в спину, а я не можу заховатись, чи така широка дорога, то мені треба чітко, рівно бігти прямо з однаковою швидкістю, щоб він розраховував траєкторію свого польоту і в останній момент, типу, <laughs> стрибнути. Що я і зробив? Ну, я дочекався, він десь отак до спини долетіла FPV-шка. І я різко в сторону, і він не встиг скерувати, зірвалася FPV-шка. І потім ми, коли вже далі з побратимом пройшли, пробігли, то, розвернувшись, побачили, що в місці прильоту займання десь метрів 5 квадратних. Якщо говорити щодо саме там надання допомоги, якоїсь страху перед там кров'ю, перед цим, то в більшості такого немає. Але коли власне оцей страх заїзду на позиції, то треба переборювати страх, хвилювання якесь і так далі в будь-якому випадку, ну, особисто для мене, не знаю, кому як. І через те, що щоразу складніше, через FPV, через удосконалення військ противника, дуже складно. І кожного разу морально важче заходити, заїжджати на позиції по поранених, по полеглих. Але коли виходиш, то завжди собі кажеш: я молодець, я <laughs> як поборов себе, поборов свій страх, зробив все можливе для того, щоб врятувати життя, ну або ж відправити додому полеглого побратима, хоча б щоб було кому попрощатися. Ну, коли всі згадують за 36-ту бригаду, то всі зразу морська піхота, потужні воїни і так далі. Це має певний сенс моральний, що ти служиш в підрозділі, за який всі знають, який хвалять і так далі. Але найбільше це самі люди на місці, побратими, які в кожній бригаді, яка б вона не була сильна, потужна, медійна чи невідома, в кожного на місці є люди, з якими багато пройшов. Будь-хто, хто на місці, хто працює, хто доводить свій патріотизм, своє бажання захищати як мінімум свою сім'ю і родину, не кажучи вже про всю країну, то з цими людьми хочеться працювати надалі, бути поруч.